Увага! Це термінове включення. Отже, я зараз пишу свою другу книгу, яка називається «Без інструкцій». Детальніше про книгу читайте в описі під відео. І ось зараз мені буквально лишилося два-три речення, і я дописала свою другу книгу. Уявляєте? І я хочу це записати. Побігла дивитися, як це буде відбуватися. Лишаю тут мікрофон, щоб ви могли не тільки бачити, а й чути, як я дописую свій другий роман. Я дописала книгу. Я щойно дописала книгу. Свій другий роман. Я навіть не знаю, мені хочеться і плакати, і сміятися водночас. Чи в шоці я? Однозначно. Я дуже пишаюся собою. Я поставила останню крапку. Зараз вам покажу. Ось це останні слова моєї книги. Ну що, порадійте за мене разом зі мною. Я це зробила. Дякую, що підтримували мене.